За регламентом може виступати будь-яка особа. Будь ласка, Добродєєв записався через секретаріат. Щодо... Ну, ми визначалися вже, що ми з фінансовим майданом проводимо круглий стіл, і таке рішення вже головою Верховного суду і Вищого спеціалізованого суду прийнято, що буде організовано при найкоротші строки обговорення цих проблемних питань щодо розгляду справ, пов'язаних з кредитами та депозитами. Але, будь ласка, 3 хвилини.
Добре. Постарайтесь бути коротким. Я хотів вам сказати дуже багато. Тричі переробляв цей язик. А скажу зараз, напевне, саме головне. Я вам представлю спершу. Прізвище мене Валерій Добродєєв. Я громадянин України, батько шістьох дітей, уже шестеро внуків, через 2 місяці буде сьомий. Старшій онуці 23 роки, вона вже заміжня, скоро прадідом стану. Так, і ви зрозумієте одне, як відчуває себе батько, коли він змушений направити своїх дітей жити в такій країні, яка нам зараз є, Україна. Слава Україні не тій, яка вона зараз є, а ті, якою вона буде. А для того, щоб настала такою, щоб не можна було питати жити, то роль суддів не просто абияка, це занадто визначна роль суддів у цій справі. Я не стану зараз вам казати нічого там про удосконалення взагалі судової системи, все інше, це велика тема. Так я одне скажу. Я сам не боржник в банку. Я просто, в мене дві доньки, старші, потаємно від мене влізли цю боргову кабалу. Це було ще в 9-му році, я про це дізнався в 11-му. Ви змушені був це питання залізти, як кажуть, по уші, так, вивчити його вдоль і поперек. Вони луганчани, я сам теж з Луганська, так сказати, емігрант із Лугандонії, так? Значить, тепер зрозумійте мене вірно. Значить, те, що твориться в судах по відношенню до розглядів позовних заяв наших позичальників, яких ці банкіри наскільки вже облапошили, як в народі кажуть, що далі нікуди, так? І те, що продовжує творитись, це недопустимо. І дуже багато, і не треба казати так уже про себе, що там, ну, ми всі там такі виключно судді такі, що ми незалежні, там все інше, Господи. Та таке твориться, що не в тин, не в ворота, якась біліберда, якась чехарда. Я Раніше цим ще якось дивувався, тепер я цим просто вже, ну, наскільки вже злий, що я готовий не знаю, що робити. Так? Коротше кажучи, велике, велике дякую, велике вдячність я організаторам з'їзду, які послухали наших хлопців від кредитного майдану, фінансового майдану, так? Значить, про те, що зберемо круглий стіл із представників, так би мовити, судової влади і представників нашої громадськості. Зрозуміло, що я там буду вести якусь свою роботу, до якої фактично я давно вже готовий, так? Бо віддав цій справі не менше як 4,5 роки, так? Все це вилилось в ту поки що невеличку дискетку, яку ми тут розповсюджували. Ті, хто ще її не взяв, можете взяти ще, їх десь близько сотні лежить в коридорі, так? Там розписано все настільки просто, що далі нікуди. Тобто все для того, щоб спасти наших боржників від сваволі банкірів, а тепер ще всяких колекторів і інше, розумієте, там все є. Так?
Я вибачаюсь на термінове повідомлення.
Значить, все.
В нас чиюсь машину евакуатор забирає зі стоянки.
Добре.
Будь ласка, Пежо білий, ВХ 9331. Чия машина? Ну, просто терміново. Вибачаюсь, знову вас беруть.
Нічого, Валентин Михайлович, все нормально. Я хотів сказати так. Я звертаюсь до вас не просто з якимось проханням, а вважайте, що дуже категоричним, без жодного натяку на гіперболічність, тобто що обов'язковим до виконання імперативу, неодмінно якомога скоріше наведіть необхідний правовий лад в судових розглядах позовів банків на своїх позичальників у відповідності чинним правовим нормам, а не в угоду збочено-шахрайській та лихварській банківській системі нашої країни. Тепер, щоб ви зрозуміли одне, я, щоб не було завтра, прийшлося, скажу так, ось всі ці кредитні поручення є нікчемні по закону. А ця норма імперативності є імперативною, вона визнання їх недійсними судами не є необхідним, вони вже нікчемні.
Одна хвилина.
Розумієте? Я вам скажу так, який би правочин кредитний у валюті, в іноземній валюті можна було вважати дійсним. Це якби якомусь Петру захотілося купити у якогось значить, антиквара у Парижі гудзик від пуговиці на гудзик від хрестителя на Наполеона, к примеру, да? А йому не хватало там якихось 100 тисяч євро на це діло. Так? І він би тоді міг би піти до банку, який є вповноваженим, тобто вправі контролювати використання валютних коштів, аби взяти на це споживчий кредит. Але В такому разі такий кредит міг бути банком виконано лише яким чином. Він міг направити безпосередньо ці гроші на те, щоб оплатити гудзик Наполеона в Парижі. Але якщо моїй дочці дали 60 тисяч доларів на ремонт житла, то я їм казав, слухайте, вона що, житло в неї де? На Ямайці чи в Луганську? Розумієте? Тобто самі платежі, які виконуються в Борисполі, є незаконними. І все це розпочинається. Коротше кажучи, більше я вам нічого розказувати не буду. Хто не взяв іще дискетку, там лежать, будьте добрі, це не реклама.
Так, без реклами. Ніяких реклам.
Добре, рекламувати не буду. Ну, зрозумійте, там плод роботи моєї 4,5 роки. Там все викладено дуже дохідливо, понятно і більше все. Дякую за увагу. Поздравляю вас з закінченням роботи в Фактично ВСУ.